Слава Богу, браті і сестри! Мені дуже приємно бачити лиця ваші і бути в домі молитві. І перше, що я хотів би, це подякувати вам за ваші щирі від всього серця молитви, в тому числі за мене, і то, що я знаходжуся серед вас, слава нашому Господу. І ми співаємо часом такий псалом: за то, что я еще живу, могу Господа хвалю, это милость Божья. Слава нашому Господу, браті і сестри. Я хотів би сьогодні також читати Слово Боже, і я вважаю, що себе щасливим, будучи на цьому місці, проповідати Слово Боже, ділитися Словом Божим і радуватися вместе <clears throat> з вами. <clears throat> Звиняюсь. Сьогодні брат переді мною, Ніколай, він говорив нам про живу віру, про те, що вона має бачити, вона має бути, бачити, дивитися в майбутнє, вона должна бути уверена. І я сьогодні хотів би продовжити цю мисль. І знаєте, і однажды кожен із нас, він сказав перед лицем Божим: Господи, я вірю Тобі, Ісус, я обіщаю Тобі служити і хочу йти за Тобою. І знаєте, наша віра порою, вона піддається таким падінням, то підйомам, і порою ми віримо, і крепко віримо, а порою нема сили вірити. І знаєте, і колись Христос сказав, чи ти віриш хоч трошки? Каже, вірю. Каже, поможи моєму невір'ю. І ці слова теж є написані і мають місце в Біблії. І тому ми, порою наша віра висока, могутня, сильна, а порою слабкіша. Я хотів би, знаєте, порою ми співаємо також псалом такий, псалом «Знаю я, что мне можно, а что мне нельзя. Знаю, что хорошо и что плохо. Знаю, что на земле существую не зря, потому что я верую в Бога». Потому что я верую в Бога, братья мої сестри. І я згадую такий примір. В моїх дітей є дедушка, багатий дедушка на внуків, але 50 років назад він не був дедушка. Він був юноша, він був подросток. Йому було 15 років. І він оставив свій дом, батьків, оставив і поїхав далеко-далеко з свого дома, поїхав далеко вчитися.
І там, будучи юношею, і йдуть уроки, і він свої, маючи, тільки осталося все, що в нього було, це віра в Бога. І були уроки. І він каже, і треба було дивитися йому, по учобі йому треба було йти і дивитися кіно. І він каже, я не піду дивитися кіно, бо я віруючий. І тоді його закликають до директора і кажуть, почему ти не дивишся кіно? Почему ти не хочеш йти на цей урок? Каже, бо я віруючий, я кіно не можу дивитися. Значить, пиши об'яснительну. Сидить він, пише об'яснительну, хоче написати, каже, я не знаю навіть, що писати. Ну, каже, так як є, так і напиши. Отак він і написав. Не дивлюсь кіно, бо я віруючий, тому що я вірю в Бога. І знаєте, і нехай Господь благословить і нас сьогодні, браті мої сестри. Що помінялося? Давайте задамо вопрос. Помінявся чи помінявся Бог сьогодні? Дьявол предлагає по-другому тактику свою. Не дивися кіно один час. Ні, то вже закінчилось. Сьогодні подивися по 2, по 3 минути, але сиди на цьому телефоні чи Ютубі по пару часов. Отака тактика пішла. І подумаєш, почому так? Де ж та віра? Господи, Господи, почому сьогодні я, віруючий, можу так сказати, що я можу дивитися, я можу заглядати туди, куди я не можу заглядати. Я ходжу там, де мені не треба ходити. І казалось би, де ця границя, куди, де вона вже розмилася, чого я туди переступаю, я ж віруючий. Знаю я, що мені можна, а що мені нельзя. Знаю, що хорошо і що плохо. Браті мої сестри, сьогодні ми віруючі. Я хотів би сьогодні продовжити тему мого брата саме про віру. Що потрібно, що нужно нам, щоб наша віра укріплялася, независимо від возраста. Я хотів би, щоб наші діти, наші подростки, наша молодіж і середній возраст, і всі старші люди, вони були крепкі в вірі і були віруючими настоящими. І нехай в цьому Господь благословить нас. І я відмітив сьогодні таких три, для себе відмітив три таких вещі, три таких направлення, що підкріпляє мою віру, що її обновляє, що дає їй сили бути крепкою. І перше – це Слово Боже.
Написано <clears throat> Римлянам 10 глава, 17 стих. «Вера от слышания, а слышание от Слова Божьего». Тоді, коли ми чуємо Слово Боже, брати мої сестри, воно нас обновляє, воно укріпляє нашу віру, і ми приходимо в це собрання саме почути Слово Боже, брати мої сестри. І тоді, коли ми вроді би все чуємо, ну так, бачимо все, але тоді, коли ми почули Слово Боже, яке нам Господь сказав, тоді наше серце, воно просто, ну, стає, умиляється. Просто наше серце стає м'якшим. І ми переповнюється наше серце благодарністю, що Ісус послав Його і послав нам Його вовремя. Слава нашому Богу! Браті мої сестри, знаєте, і <clears throat> колись в воскресній школі ми називаємо, діти, коли вчать такі уривки Слова Божого, називають його золотим стихом. Я хочу вам сказати і засвідчити в тому, що вони не тільки позолочені, ні, приукрашені, ні, вони настоящого із чистого золота. Часом, деякий час назад мені було досить таки, мав переживання, було свої волнення, свої такі мислі всякі. Знаєте, і це було, я пам'ятаю, субота, і я маю таку привичку, кажу: дітки, давайте ми тепер провіримо золоті стіжки, завтра воскресна школа, все провіримо, все, хто вивчив, хто не вивчив, повторив, вивчив і так далі. І часом вони бувають так, переминають, знаєте, хтось не вивчив, хтось заминаються, коли розказують стихи. Але тут син мені підходить і каже: папа, я вивчив золотий стих. Каже, давай розказуй мені. І він каже: не бойся, тільки веруй. І я сказав: жив Господь, слава Богу, це настоящий золотий стих, який нужен мені зараз в цей момент, слава нашому Господу. І Господь послав його, і я возрадувався, що Господь дуже і дуже близько. Але час йде, переживання, якісь волнення. Я потім кажу, давайте ми помолимося Богу, вечірня молитва. Дочка, прочитай, візьми Біблію, прочитай Слово Боже. Вона відкриває і починає читати. Следующую притчу Христос предложил о том, что нужно всегда молиться и не унывать. Аллилуйя! І я сказав, жив Господь, це слово нужне мені тепер. І це Господь говорить, слава нашому Господу. Брати мої сестри, воно всі золоті стіжки, вони є з чистого золота, тому що це є Слово Боже, і воно нашу віру підкріпляє і ободряє. І ми правильно робимо, що обращаємося до Нього, як до світильника, який горить в темному місці. Алілуя нашому Ісусу Христу. І нехай це Слово Боже, воно не відходить від нас і вдень, і вночі.
І воно підкріпляє нас, і воно ободряє нас, і воно дарує нам утішення. І Ісус Христос, Він ніколи не опоздає Словом Своїм, Він ніколи не опоздає своїм утішенням, тільки тоді, коли ми обращаємося до Слова Божого. Алілуя, нашому Господу слава. Друге, що я відмітив і хотів би поділитися, це наші свідетельства, дорогі друзі, свідетельство нашої віри, коли ми свідетельствуємо, коли ми те, що маємо в серці, ми говоримо його, ми не мовчимо. Саме те укріпляє нашу віру. Ми знаємо <clears throat> із Слова Божого, колись Христос недаром Він, це не була не случайна встреча, і Він зустрівся з самарянкою возле колодця. І вся четверта глава розказує цю встречу, розказує про те, як вони зустрілися. Він розказує, як вони почали говорити, про що вони почали розговорювати, як Господь Ісус, Він дуже мудро сказав їй, Він показав їй путь, по якому йти. Він розказав їй, як треба поклонятися Богові. Він розказав їй все і показав їй просто внутрішності її. Він просто показав, що Він є Бог. І вона крепко повірила в нього. І вона довірилась йому. І потім, що вона зробила, написано нижче, я на що хотів обратити в наше внимание. 4 глава, 28 стих. «Тогда женщина оставила водонос свой и пошла в город и говорила людям: пойдите, посмотрите человека, который сказал мне все, что я сделала, не он ли Христос? Они вышли из города и пошли к нему». Отак поступила ця жінка. Вона не могла мовчати, вона вже була повна радості, вона була повною, вона оставила то, за чим вона прийшла, вона забула про то, але тому, що вона мала встречу з Ісусом Христом. О, яка це була прекрасна встреча! Вона не могла мовчати, але вона прийшла і свідетельствувала. І далі написано вже 39 стихом, написано цієї же самої глави. И многие <clears throat> самаряне из города того уверовали в Него по слову женщины, свидетельствовавшей, что она сказала, что, извиняюсь, что он сказал ей все, что она сделала. И ниже такие слова. А женщине, 42 стих, а женщине той говорили: уже не по твоим речам веруем, ибо сами слышали и узнали, <clears throat> что Он истинно Спаситель мира, Христос. Слава нашому Богу! Браті мої сестри, ви бачите, що робить свидетельство. Бог, ця встреча з Ісусом Христом, це не молчання. Тоді, коли ми провозглашаємо нашу віру, воно і в других зажигає. Це Слово Боже, це істинне свидетельство. І нехай Господь благословить нас. О, які! Нехай будуть благословені ноги благовествуючих мир, благовествуючих святое. Нехай ми не умолчимо. І ви побачите, і ви самі знаєте вже, хто знає, <clears throat> хто убідився, що той, хто починає свідетельствувати, хто йде проповідати другим, хто розказує про милості Божі, хто говорить і не мовчить, в других ви зажигаєте любов, в других ви зажигаєте віру. І нехай це буде благословенням для нас. Іменно в це вторе, на що я хотів звернути увагу, це те, що укріпляє і нашу віру, і те, що нам нужно. Проходя по жизненному пути, ви знаєте, <clears throat> ми подвергаємося <clears throat> разным таким искушениям, испытаниям нашої віри. І написано так, апостол Петр говорить в первой главе Святое послание Петра, 1 Петра, 1 глава, 6 и 9 стих. «О сем радуйтесь, поскорбев теперь немного, если нужно от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытаемого золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа, которого не видев, любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуйтесь радостью неизреченную и преславною, достигая, наконец, верою вашею спасение душ. Слава нашему Господу! Братья мои и сестры, и разные испытания, искушения мы переживаем, но потом, коли ми проходимо, пройшли це все, проходимо це все, ми ісповідуємо, ми свидетельствуємо другим про це, і це свидетельство укріпляє віру слушающих і нашу віру. Слава нашому Господу! Браття і сестри, третє, на що я хотів обратити наше внимание, це покаяние. Да, именно покаяние укріпляє нашу віру. <clears throat> В Діянні святих апостолів написано такові слова, що колись апостоли, вони, апостол Петро, в частності, <clears throat> він возвисив свій голос і проповідував народу, було багатько людей, які його слухали, і він проповідував Ісуса Христа. І його проповідь була така довгенька, знаєте, і він, коли він це все говорив, вони написано нічого, як народ слухав, але написано трошки вже в кінці, в друга глава, <clears throat> <clears throat> 37 стих. Услышав это, услышав все Слово Божье, услышав это, они умилились сердцем и сказали Петру и прочим апостолам: что нам делать, мужи-братья? Петр же сказал им: покайтесь. Браті мої сестри, Петро знав, Петро вже знав, тому що він це пройшов, браті мої сестри. Він знав, що покаяння – це то, що нужно кожній людині, щоб возрости у вірі. Петро це пройшов. І тепер він говорить це людям всім в своїй першій проповіді. Ви не знаєте, що робити? Ви не знаєте, як тепер жити? Покайтеся. Просто покайтеся. І нехай Господь благословить нас в цьому. Ви знаєте, я хотів би далі читати Слово Боже. Це написано Євангеліє від Луки. Це не є притча, з якої би могло б трошки так посунути кудись вліво чи вправо, порозсуждати, якось собі так вообразити чи ще щось. Це не притча, це событие, коли <clears throat> в 7 главі написано воно 36 стихом. <clears throat> Я читаю: «Некто из фарисеев просил его вкусить с ним пищи». Его, тут з великої букви, це Ісуса Христа. И он, войдя в дом фарисея, возлег. И вот женщина того города, которая была грешница, узнав, что он возлежит в доме фарисея, принесла алавастровый сосуд с миром и, став позади у ног его, и, плача, начала обливать ноги его слезами и отирать волосами головы своей, и целовала ноги его, и мазала миром. Видя это, фарисей, пригласивший его, сказал сам в себе: если бы он был пророк, то знал бы, кто и какая женщина прикасается к нему, ибо она грешница. Браті мої сестри, це событие произошло в домі одного фарисея, який, може, любив перед цим завжди приглашати друзей, гостей, і був гостеприємним. І це хорошо, коли і в нас завжди є, коли ми приглашаємо друзей, коли ми угощаємо їх, коли ми маємо общення, це хорошо. І однажды цей фарисей, він пригласив Ісуса Христа. Він хотів з ним пообщатися, він хотів мати з ним общення, з ним більше познайомитися і так далі. Але на це місце прийшла одна жіночка. Написано, весь город знав, що вона грішниця.
Але і вона це понімала. І вона це знала. І вона це в своєму внутрішності своїй, вона це теж понімала. І вона вже почула про Ісуса Христа раніше. І колись вона поклала в серце своє піти до Нього, знайти. І при першій же возможності зробити хоча б трошки, хоча б щось зробити і принести своє йому покаяння. Ми можемо представити цю картину. Представити цю картину так, як воно було. Христос возліг. Він так лежав, і общество друзей було спереді, але його ноги були взаді. І вона підійшла до нього взаді. І все, що вона могла зробити, вона не казала: "Каюсь, Ісус", вона не кричала до нього нічого. Вона зайшла в комнату, де вони були. І вона просто плакала. Плакала сильно. І знаєте, а просто плакати це вираження своїх емоцій, чувств, свого внутрішнього состояння. Жіночка, чого ж ти плачеш? Чого ти плачеш? Ні, в неї щось є внутрі. То, що сльози в неї лиються, в неї є внутрі. Це вже просто показатель того, що вже, Господі, я понімаю, хто ти є, до кого я йду, перед ким я схиляю свої коліна. Я сильно плачу, я сильно сожалею про то, і весь город понімає, і я сама понімаю, що я є грішниця. І я плачу перед тобою, тому що я понімаю, що ти є Спаситель, ти є той Бог, який Бог Ізраїля, Бог людей, <clears throat> до який прийшов до людей. І вона, <clears throat> написано, вона підійшла взаді. Вона почала сильно плакати. Нахилилася тільки до ніг Христа. Все, що вона могла зробити, і ці сльози капали так сильно, що ноги Христа, вони почали просто митися, омиватися. Може, їй було жалко, вона понімала, що це може щось неправильно. Може, це було некультурно. Може, і це було. Але в неї такі були коси, в неї були длинні волоси, що вона потім ці ноги Христа, вона їх витирала. Витирала з любов'ю, витирала з тим чувством, що Господь, я недостойна того, щоб навіть ноги твої омити і так далі. Ну вона все, що могла, вона зробила. Вона достала саме дорогоценне, що в неї було. Вона Написано, цілувала ноги його і мазала миром. Все, що в неї було, може, то, що вона зробила в своїй житті, вона помазала ноги Христа. І нам порою, браті і сестри, непонятно оцей процес, оця вся картина нам порою, ми читаючи, не до кінця можемо поняти. І не до кінця поняв також і цей фарисей. І задав сам собі вопрос, якби був Христос і понімав, якби він знав, хто вона, вона є грішниця. А Христос, написано нижче, от що каже, <clears throat> 40 стих, такі слова до цього фарисея. Обратившись к нему, Иисус сказал: «Симон, я имею нечто сказать тебе». Он говорит: «Скажи, учитель». Иисус сказал: у одного займодавца было два должника. Один должен был 500 динариев, 500, а другой 50, только 50. Но <clears throat> как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Скажи же, который из них более возлюбит его? Симон отвечал: «Думаю, тот, которому более простил». Он сказал ему: «Правильно ты рассудил». И, обратившись к женщине, сказал Симону: «Видишь ли эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды мне на ноги не дал, а она слезами облила мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целования мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать у меня ноги. Ты головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. А потому сказываю тебе, прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много, а кому мало прощается, тот мало любит. Ей же сказал: прощаются тебе грехи. И возлежавшие с ним начали говорить про себя: кто это, что и грехи прощает?
Он же сказал женщине: «Вера твоя спасла тебя, иди с миром». Слава нашому Богу. Браття мої, сестри, ця жіночка, вона прийшла до Ісуса Христа за прощенням. Вона понімала, що вона грішниця. Вона знала це. Вона понімала це до всієї внутрішності своєї. І їй було просто все равно на то, як на неї подивляться люди. Їй не було, репутація других людей зовсім не надо була. Вона йшла до Христа. Вона смирилася скільки могла. А смиренним Бог дає свою благодать. Алілуя! Браті мої сестри, вона получила то, за чим вона прийшла. Вона получила від Господа Ісуса Христа прощення, тому що Він Бог, Він Спаситель, тому що Він прощає. Слава нашому Господу! Браті мої сестри, і ця віра, яка вела її тут, яка вела її до Христа, яка була там на тому місці, в тій комнаті, вона укріпилася, Бог наповнив серце її Духом Святим, і вона пішла додому з миром, пішла додому оправдана, пішла додому з тим желанням і з тою радостю, з якою вона тепер має. Я вірю в те, що ця жіночка тепер пішла і тепер вона не буде грішити, тому що дорогою ціною вона возлюбила Ісуса Христа, вона принесла все йому, і тому він крепко її полюбив. Браті мої сестри, це є третє, на що я хотів вам оприділити, це покаяння. Воно дає нам силу, воно підкріпляє нашу віру. І написано в Галатам 5 глава. <clears throat> Написано Галатам 5 глава, 16 стих, такі слова. «Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезание, <clears throat> ни не обрезание, но вера, действующая любовью». Перед цим написано іменно про це обрізання і все остальне. Але <clears throat> я хотів би, якби опускаючи ці слова, і хотів би сказати, що «ибо во Христе Иисусе», другим словом сказати, имеет силу вера, действующая любовью. Іменно так можна сказати, іменно віра, действующая любов'ю. Коли ми віримо нашому Господу, коли ми йдемо до Нього з щирим серцем і любимо Його, тоді Господь являє нам свою милість і дарує нам своє прощення. І знаєте, сьогодні, коли також було сказано Слово Боже, коли було сказано так, щоб ми прийшли, щоб кожен з нас поплакав перед нашим Господом, щоб ми принесли ці сльози перед Ним. І тому, Господи, благослови нас цьому, щоб ми почули це слово, щоб ми прислухалися. Другий раз було сказано, щоб ми прийшли на Голгофу за прощенням, браті мої сестри. І тому прислухаємося, я і кожен із нас, до Слова Божого і пророческого, яке сьогодні було сказано кожному із нас на місці сьому. Нехай Господь благословить нас. Я повторю те, що говорив я, що сьогодні укріпляє нашу, мою віру і твою, мій брат і сестра. Це Слово Боже, і ми хорошо робимо, що обращаємося до Нього. Це свідетельство наше, коли ми ділимося те, що є в нашому серці. І це те, що ми приходимо до нашого Господа в покаянні. Це те, що укріпляє нашу віру в нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павел говорить до Галатам в другій главі, 20 стихом такові слова. «И уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божьего, возлюбившего меня и предавшего себя за меня». Слава нашому Господу, браті мої сестри. Тому нехай це Слово Боже в цей раночний час буде нашою опорою, буде нашою силою, буде нашою поддержкою. І Христос ніколи не опаздує і хоче потішити наше серце, наставити і благословити кожного в це утро. Я призиваю всіх до молитви, нехай наше серце, ще все, що це ми маємо, скаже перед нашим Господом, йому слава повіки. Амінь.